Володимир Зеленський вважає, що Україна не може дозволити собі так званий заморожений конфлікт з тимчасовою слабкістю, тому повинна його закінчити. Про це глава держави заявив на зустрічі з африканськими журналістами і зауважив, цитую, що закінчення війни може бути різним, але воно потрібне і зло повинно постраждати. Кінець цитати.
Якщо ми хочемо закінчити війну, ми її повинні закінчити. Закінчити з повагою, щоб весь світ знав, що той, хто прийшов і захопив, і вбив, він понес відповідальність. Ми ті, хто ми є, і там, де ми є, і живемо, і воюємо з тими сусідами. Якщо це патова ситуація і заморожений конфлікт, то ми повинні чесно сказати, що наші діти будуть воювати, або наші онуки будуть воювати. Ми вже втратили дуже багато людей. Чи ми хочемо так жити, знаючи, що ми що будемо ростити дітей, які точно будуть потім воювати, тому що Росія знов прийде, якщо її не поставити на місце.